Осінній вітре, що могучим стоном над лісом стогнеш, мов над сином мати, що хмари люто гониш небосклоном, мов хочеш зиму, сон і смерть прогнати, що у щілинах диким виєш тоном і рвеш солому із сільської хати, зів'яле листя гоном перегоном по полю котиш. Вітре мій крилатий, я довго пильно слухав стону твого і знаю, чом так стогнеш ти і плачеш. Тобі жаль сонця, цвіту, дня літнього. О, вітре, брате, як мене побачиш старим, зів'ялим, чи й по мні заплачеш, чи гнівно слід буття завієш мого.